Величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі. Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з 13 по 19 включно березня. Млинці по 36 гривень, французькі. Прямо з Франції. З куркою, з сиром, печиво Ловіта від Рошен 20 гривень 50 копійок. В акції будуть чіпси 37,40, креветки Ріга Голд сардіна і сардіна Боцман. Так, обов'язково придбайте оцей хороший, дуже хороший рис від Deluxe. Тут камоліно, басматі та жасмин. В акції плавлені сирочки, вершковий та дружба по 12,90 від Золотий резерв. Від Розумний вибір ковбаска з молоком 500 грамів 37,70. Виріб м'ясомісткий 420 грамів 51 гривня. Так, крило по 77, філе куряче 145 гривень. Мандарини по 40 гривень, ціна ще впала. Добре. Картопля молода з Єгипту. Хочете? Майже 30 гривень за кілограм. <laughs> Так, ну і тут дуже хороша ціна на рушники паперові. 30 гривень дві штуки, своя лінія. І макулатура. 4 штуки в наборі, двошарова, 33 гривні. В акції дуже хороша ціна на дуру. Рідке 36,50, 300 грамів, на тверде 58 гривень. І оце мило господарче 16,50 та 28,90, 120 та 240 грамів. Ходіть в АТБ, тому що в мене вже нетерплячка. Я вам хотів подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Манго шматочками у сиропі 425 грамів, зараз майже 49 гривень. Далі, дивіться, оливки зелені з креветками та з тунцем від своєї лінії 40 гривень 50 копійок, 280 грамів. І також ось ці також йдуть в акції з лимоном. Зелені своя лінія 40 гривень 50 копійок. Так що зверніть увагу, хто полюбляє оливки. В акції кетчуп королівський смак по 22,90 250 грамів. І також лагідний 22 гривні 90 копійок. Так, дивіться, такого я ще не бачив. Кетчуп від Щедро шашличний з білим перцем та коріандром. Вага 250 грамів, 22 гривні 50 копійок.
Хороша знижка на королівський смак майонез. Вага 500 грамів, ціна 46,90. Мацюпонь. О боже ж ти мій, аж я злякався. О, що це в нас? Майонез. 160 грамів, 14,70. І ось такий ще є, але зараз трошки на нього, ну, краще оцей взяти. Тут більша знижка, 51 гривня 70 копійок ось цей. В акції приправи від своєї лінії, куркума 11,30, коріандр 7,80, мускатний горіх 11,90, 7,70 приправа до шашлику, приправа до плову, приправа до картоплі. Також зверніть увагу, зараз хороша знижка майже 40% на приправу від Торчин 10 овочів, 60 грамів, 13,60. Також в акції приправа універсальна 12 овочів та трав, своя лінія 150 грамів, 24,80. Суміш перців горошком своя лінія. І зверніть увагу, міцні знижки для власників карти АТБ можна купити приправу копчена мелена від Каміс паприка за 13,90. Це хороша дуже ціна. Дивіться, київська свиняча 500 грамів першого сорту від своєї лінії, зараз 111,50. Це ми з вами дивились на вулиці. Ковбасний ряд, ну, розумний вибір. Виріб м'ясомісткий. Лікарська 550 грамів, 101 гривня. Дивіться, губернська з сиром, також це розумний вибір. Продукт м'ясомісткий, паличка 420 грамів, зараз 51 гривня. Шинкова від своя лінія, 500 грамів паличка, 133 гривні. Я скажу, непогана ціна на ось ці рум'яні вкусняшки, сосиски без оболонки, вага тут 300 грамів і ціна їх сьогодні 44,90. Зазирнемо в холодильник, де рибка, оселедець своя лінія, матьє філе шматочками в олії, 180 грамів, 37,40. Охолоджені палички крабові, відводний світ, 420 грамів, 111,40. Так, ось такий оселедець, але тут вага вже йде трішки більше, 300 грамів, 54,50. Від Норвен оселедець в олії, вага 250 грамів, До речі, дуже багато писали в коментарях, що цей оселедець норвезький в олії дуже-дуже смачний. Оцей, що іменно йде в баночці. Ціна його зараз 126 гривень, там 460 грамів. Так, це у нас іде форель слабосолена, 120 грамів, 156,30. І також в акції ось ця рибка сьомга, 210 грамів, вона йде 192 гривні, знижка 30%. Тут я бачу, деяка ікра йде зі знижкою від Норвен 80 грамів 153 гривня і оця рибпродукт 215 гривень майже. Трішки впали в ціні яйця. Якщо такі впали по 3,59, то я думаю, що ці також впадуть. Так, це один по 49 гривень. А своя лінія по 43 гривні майже, перша категорія. Та вищої категорії 45,70. Для пухнастиків розумний вибір 9,90 корм. Консерву Cat & Go можна придбати за 31 гривню 60 копійок. В акції також великі консерви для песиків 1240. <laughs> Я ще не проснувся. Кілограм 240 грамів, 71 гривня. Клуб 4 лапи, сухий корм вагою 500 грамів, зараз 64 гривні. І в акції шема вагою 750 грамів 161,50. Кетенгоу сухий корм можна придбати за 32,90, 400 грамів. Не знаю, ці для мене найсмачніші. Вічі 550 грамів, 50 грамів тільки в АТБ додатково. Ціна 141 гривня. В акції від Веладіс фарш лососовий 500 грамів 54,70. Зі знижкою котлети червоної риби. В акції масло від своя лінія. Вага 180 грамів, 72,6% жирності, 50 гривень. Хороша знижка на маргарин від своєї лінії для випічки 250 грамів, 21,70.
Так, я бачу, поставили невелику знижку на тунець, своя лінія у власному соку та в олії. Вага одинакова, 185 грамів і там, і там 39,30. До речі, банка йде з ключем. В акції сардина від Боцман. Сардина від Riga Gold. До речі, хороші від неї, хороші коментарі на рахунок смаку. І хочу сказати, що я також нею задоволений. Також на дегустацію брав. Хороша. 43,90, 240 грамів. Так, ну а це новинки. Хочу вам показати, що з'являється на поличках АТБ все більше новинок. Ось така консерва у власному соку яловичина 525 грамів. І ось така свинина у власному соку 525 грамів. Давайте подивимось, що на молочному відділі, що зі знижками хорошими. Так, що ж тут зі знижками <laughs> хорошими? Вже й нема таких хороших знижок. 51 гривня від Комо бринза і фета 170 грамів. Не забудьте за сирочки плавлені по 12,90. Хороша знижка на моцарелу від Золотий резерв 180 грамів 44,70 та сулугуні. Зі знижкою від Комо сир сметанковий та гауда, брусок 150 грамів 48,90. Від Молокія йогурт безлактозний густий. Для власників карти АТБ можна придбати кефір від Ферма 33 гривні. Для власників карти АТБ молоко від Ферма можна придбати за 32 гривні. В акції нарешті поставили якусь сметану, цього разу яготинська сметана, 20% жирності. Стаканчик має вагу 300 грамів, ціна 35,50. Просто наше. Сир кисломолочний 300 грамів, 5% жирності, 49,50. В акції закваска від Лактонія вагою 800 грамів, 40 гривень.
Йогурт від Лактонія 780 грамів. І також маленьку баночку, пляшечку 290 грамів, також можна придбати зараз з акцією 18,50. Хто полюбляє ось таку Марійку, ваніль. Тут вага йде 520 грамів. Зі знижкою йогурт від Молокія, густий, 1,6% жирності, 300 грамів. Може, комусь стане у пригоді цукерки. Коробка цукерок від Millennium. Хочу подивитись, які цукерки йдуть зараз на вагу з хорошою знижкою, і майже нічого немає. Майже нічого немає. Так, ось ці від своєї лінії вафельки з начинкою зі смаком шоколаду зі знижкою 20%. Так, ось ці цукерки також в акції. Брауні та тірамісу. Крекер ніжний від своєї лінії, тут вага 400 грамів. В акції зараз печиво від Рошен Ловіта. Велика плитка Мілка шоколад з печивом Орео зі знижкою 40% 91 гривня. В акції зараз Рошен шоколад. Так, це якась новинка. З кокосовою, щось таке з кокосовою. Кекс. Так, для дітей в садочок та до школи Барні. Так, і це щось нове. Що це в нас таке? Від своєї лінії ось такі нові вафельки. Це щось новеньке. Це у нас іде вафлі з начинкою, з ароматом шоколаду Артек Клас. Зверніть увагу, тут вага 70 грамів і ціна 12,50. Ну, він без знижки, але показую як новинку.
Олія Стожар 850 грамів зараз в акції. Не знаю за Денко, залишайте свої коментарі, хто купував цю олію. Також 850 грамів вона йде. Господинки, не забудьте за рис Делюкс. Зараз дуже хороша на нього знижка і це дуже якісний хороший рис. Жасмин 64,50. І зверніть увагу, усі йдуть по кілограму. Рис басматі і камоліно. Стою, дивлюся, де ж такий чай? <laughs> Камоліно, басматі та жасмин. Хтось переплутав, поставив на чай. Давайте поставимо, віднесемо там, де повинно бути. Ой-ой-ой, яке воно намагнічене. Кому подобається чай з бергамотом, ось цей дуже смачний. Тут 27 пакетів. В акції велика упаковка від своєї лінії. Я хочу сказати, що він вартує своїх грошей. Дуже смачний, от чесно я вам скажу, я дуже багато чаїв перепробував, і от своя лінія мені дуже сподобалась. 100 пакетів, 100 пакетів, 88 гривень майже. Також є Шерлок, кому подобається, 25 пакетів. І Шерлок заварний 100 грамів, чорний 52 гривні. Також є з бергамотом. В акції зараз чай Батік, 25 пакетів, чорний, бархатний. Кавомани, привіт вам величезний. Так, кава, дивіться, зараз в акції ось ця Nescafe Gold зі знижкою 40%, хороша на неї знижка. Зі знижкою Nescafe Espresso 200 грамів, також 40% знижка. Зі знижкою Nescafe Gold 210 грамів, також 40% знижка. А ось таку велику Nescafe Gold можна придбати за 350 гривень майже. В акції кава Chibo Family 275 грамів. В акції Амбасадор, Преміум та Dark Roast. Зверніть увагу, преміум іде 250 грамів і Dark Roast 225 грамів.
Амбасадор вагою 200 грамів Стронг. Та Амбасадор преміум 200 грамів. Зверніть увагу, хто має карту АТБ Нескафе, о, Макофі. Макофе Голд вагою 120 грамів. З картою АТБ можна придбати лише за 70 гривень 90 копійок. А для малечі Несквік 140 грамів. Зараз знижка 40%. Ну все, я йду знімати наступне відео. Бажаю вам економних покупок. До зустрічі!